Я боюсь, що одного ранку на районах, де їздили танки, затанцюють під інстасанку. І вона, отримавши бабки, виплатить з них на ракети податки. В палі тільки музика, а снаряди на ганку. Я боюсь, що одного дня в нас прощення попросить русня і напне на нас. Братське весільне вбрання, Маріуполь, Гостомель, жахи, Ірпіня, Миколаїв, Донбас, де живе вся рідня, все в одному моменті піде мене. Я дійсно боюсь, що колись серед ночі випадково побачу на власні очі, як в країну повернеться бидло отроче. Народ обере його в мери, охоче у суди та парламенти, церкву як отче, вона матиме змогу знову міським рочить. І простенька мораль варта купи скарбів. Русофіла вбивають спочатку в собі, щоб зажити спокійно в своїм мирнім краї. Ну, а ті, хто на волю сьогодні слабі, їх спіткатиме доля нещасних рабів, бо рабів не пускають до раю.